Гора преображення – це не тоді, коли ти трудишся, ти себе преображаєш, а це коли Ісус преображається в твоїх очах. Розумієте? Гора преображення – це не коли ти преображаєшся в очах Господа. Ну, розумієте? Ісус, а ну пошлите, я посмотрю, як ви зараз будете преображаться. Давай, там, сколько ты можешь не есть? Я десять дней, я двадцать, я там тридцать. А ты сколько можешь молиться? Я могу три часа молиться, а я час, а я пять. И он такой, вот это вы преображаетесь, ребята, супер вообще. Ну дивіться, гора преображення – це коли Він преображається в наших очах, на наших очах. Він преображається, тобто благодать і мир примножуються через пізнання Господа Ісуса Христа. Тобто коли ми більше і більше Його пізнаємо. І вони, коли туди пішли, вони пізнали Його по-новому. Вони не знали, що Він може світитись. Вони не знали, що у нього можуть одежі бути білими. Вони цього не знали, розумієте? А там пізнали по-новому. І це вплинуло на них, що вони преобразились.